Так, друзі, всім привіт! Я давно не записував відоси, бо, ну, коротше, трошки проблеми, щось в мене програма почала глючити, типу, сама виключається, коли собі захоче. Е, вот, но суть відоса не в цьому, а я вирішив, от просто ми війну виграли, типу, і я хотів показати вам нагороди. Ось така ось шляпа мені випала, коротше, нічого цікавого. Вот. А зараз е, мені просто сьогодні дуже багато випало амулетів, е, три, по-моєму, чи що. Е, цих на отряди. Вот. І я думаю, що зараз трошки я попризиваю, бо мені щось кажеться, що це іменно, іменно сьогодні треба їх призивати. Іменно зараз. Вот, в мене є жовтий мага отряд, то я думаю, мені якогось би, не знаю, там червоного, синього, типу, якогось прикольного. Ну, коротше, поїхали, подивимось. Що нам зараз? Тройка насипе рандом, ще одна тройка. Ще одна тройка. І ще одна тройка. Бля, що це за шляпа? Це пиздец. Все тройки, бля, вісім отрядів і все тройки. Ладно. Е, тоді. Ну, ці амулети я не буду скручувати, типа нема смисла. Попризиваємо башню Стіксом. Це перший раз, по-моєму, вона в грі. Но тут є герої, оцей гіпноз, він же був в призиві. І оцей от перший, що там був, оцей от, да, Нікс. Він теж був в призиві. От, в мене є вісім круток, і мені хочеться когось нового. Тут всі вони доволі імбові. Я не буду про них розказувати, я думаю, ви вже самі все знаєте, читали, бачили. От, скажу тільки, що тут є реально дуже класні персони. Да. І, естественно, ГМ. У мене ще нема ГМ. Погнали. Тібуртус. Отлично. Джахангір. Замечательно. А що отряди, що герої, типа, все якась шляпа. З якогось нового Кирил. Три призива Мелендор. Ну, прямо зараз має бути. О, ну це непогано. Це навіть дуже непогано. Е, що ти Стікс сто, двісті, триста. Е, хіл. Такий досить непоганий хіл, типа, і він ще й може воскресати, ну, типа. Коротше, дає крилишки такі, як цей. Атомос, Тір. Типу, що, коротше, щось такого. Типу, якщо герой вмирає, то він, коротше, якщо в нього були ці крилишки, то він, типу, возрождається. І Борів. Понятно, ні гема, ні хрена.
Ну і ладно. Больно надо. Що в тебе лишилось вісім днів, да? А, ну і ладно. Все, такий був коротенький відосик. Я надіюсь, що в мене програма зараз перестане трошки вимахуватися і я буду частіше записувати, бо, ну, коротше, давно не, не викидав нічого нового. Так, а в війні я аж на третьому місці. Це дуже удачна війна в мене була. Я зробив п'ять шотів і один раз я пішов на добив, бо треба було перевернути поляну. Так, і я її почав записувати, типа, ну, два тапка я записав, потім пішов на третій, на четвертий, і на четвертому в мене, коротше, все обвалилося, типа, і закрилася програма, типа, і все. Вот, так що, ну, я попробую на следующий війну записати. Буду так, тапок відбив, типу, сохранив. А потім його змонтую все в один відос і все. Так, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім гарного дня, гарного настрою. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. З вами був Bublik. Всім па-па!